Ви знаєте, ми давно на цьому каналі не говорили про хороших, поганих інженерів і так далі. І навіть не дивлячись, що зараз нас така от буремна ситуація, все ж таки айтішники і інженери, в першу чергу, в них ну хоча б більше шансів на роботу.
І мотивація то є сильна.
Да, вони досі можуть заробляти, приносити валюту країні і, головне, донатити. І я вас призиваю донатити.
У тебе є реальний шанс допомогти людям. Реально.
І сьогодні я вже трошки з більшим досвідом, з досвідом роботи з інженерами в Україні, в Польщі і в США, я хочу поговорити про те, як же хороший інженер відрізняється від сраного кодера. Це Kitchen Nerd.
Kitchen Nerd. Kitchen Nerd.
А перед тим, як ми перейдемо до нашого супервипуску, я хочу подякувати всім нашим патронам. Дякую за те, що підтримуєте нас в ці буремні часи, бо, блін, от ця вся штука, вона також, на жаль, коштує грошей. А особливо хочу подякувати вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію.
Kitchen Nerd.
Інженер від кодера досить сильно відрізняється. І я, як людина, яка наймає зараз собі інженерів в Польщі, а також людина, яка, в принципі, наймає людей з аутсорс-компаній.
Cześć.
Ви знаєте, я був супер здивований. Як виявилось, інженери в Польщі і в Україні досить схожі. Але якщо в Україні я наймаю інженерів і вони працюють на іншу компанію, то в Польщі я наймаю інженерів в свою команду, які працюють на компанію, в якій я працюю. І в мене від інженерів, які працюють в польській команді, очікування, ніби це моя команда зі Сполучених Штатів Америки.
Команда. Команда, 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 команда. Обожнюю слово "команда".
Тому перше, про що хочу поговорити, це про очікування. В якій би ти країні не найняв інженера, він, блін, дохіра коштує. От, ну реально, він дуже дорогий. Інженери – це, напевно, зараз найпопулярніша самооплачуєма робота, яку ви можете знайти в світі. Їх реально, блін, дорого. Дорого наймати інженерів в Україні, дорого наймати інженерів в Польщі, в Європі, в Америці. Да вообще, куди не плюнь, дуже дорого наймати інженерів. Мені здається, найдешевше інженерів зараз наймати в Росії, але там вони нахер нікому не потрібні, і слава Богу.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
І да, коли ти наймаєш людину, яка коштує дорого, ти очікуєш, що людина розуміє, що вона коштує дорого, що людина – це високооплачуваний експерт, професіонал, від його очікується, що він буде трошечки думати головою, а не просто робити те, що йому скажуть.
Что?
Це дуже важливо, щоб, знаєте, коли ви прокинулися, ви почали працювати на роботі, ви розуміли, скільки вам платять за це грошей, і ви такі, ні, ну так вони ж багато платять, то, напевно, треба робити трошечки більше, ніж просто програмувати.
Працюємо на результат.
Тому розумійте, що на вас очікування як на високооплачуваного професіонала.
Я роблю роботу, роблю.
Ну, але так во, як можна робити, то я роблю, а як можна не робити, то я й не роблю.
Уявіть, що ви купуєте, бляха, дорогу машину, ви ж будете очікувати, що вона буде, блін, дохера робити. Як купити дорогий телефон, як купити дорогий MacBook, що завгодно, за що ви будете платити дорого, у вас буде підвищені очікування. Просто в якийсь момент поставте себе на місце людини, яка наймає точно такого ж, як ви. От поставте собі запитання, а чи платив би я собі таку велику суму грошей, от, за те, що я роблю? І якщо ви відповідаєте, що не платив, це значить, що ви самі підозрюєте, що ви десь там, знаєте, не допрацьовуєте. Друге, що я очікую від інженера, так це те, що він може приймати рішення. Да, бувають інженери, які, блін, за щось застопорились, не можуть прийняти рішення, пишуть тобі з дерев'яного листа і чекають, доки ти скажеш «добро». Ні, насправді люди, в принципі, очікують, що ви можете приймати рішення. Да, ви можете прийняти рішення, щось зробити, показати, постаратись пройти через код рев'ю і так далі. Просто, ну, от наймають інженера, від якого очікують, що ви візьмете і вирішите якусь проблему, не чекаючи, поки вам скажуть, да, так можна вирішувати. Взагалі, в інженерії дуже прикольно, коли ви розумієте, що краще, можливо, потім попросити пробачення, ніж очікувати, коли вам щось дозволять зробити. Тому інженери вас наймають для того, щоб ви приймали і виконували якісь свої рішення, а не вам завжди казали, блядь, зроби так, зроби так, зроби так. Приймайте, будь ласка, рішення самостійно. Дуже помагає. Третя така дуже важлива штука – це проактивність. Коли ви працюєте командою інженерів, то дуже прикольно, коли в людей є хоч трошечки проактивність. Коли вони приходять і кажуть, чуваки, ми там робимо так, а може давайте зробимо таким образом. Давайте, може, проведемо якусь там міні-внутрішню конференцію, давайте додамо до якогось там до нашого процесу якийсь ще один процес, який нам допоможе щось робити. Або, ребятки, я вам підключив новий лінтер. Це було б дуже прикольно, тому що він там автоматизує якісь процеси. Проактивність дуже важлива. По-перше, вона зразу збільшує плюсики вам в кармі, тому що всі будуть вважати, бляха, крутий тип, який прийшов зі свіжими ідеями. По-друге, це прикольно, коли ви прям як член команди, коли ви приходите зі своїми ідеями, як ще щось може покращити, вроді ви не просто найнята людина, а ви людина, яка також піклується про продукт, про свою команду, про команду, в якій ви працюєте, і про вообще вашу цю от екосистему, що ви створюєте команду, в якій також хочеться працювати. Тому будьте проактивними, це не важко і дуже важливо. Ще одна така штука – це комунікація. Божечки, ребятки, комунікація – це дуже цікаве питання. По-перше, ну, всі роблять дуже велику скидку на те, що для людей англійська – це не їх рідна мова, тому все може проскакувати. І тут головне, напевно, не те, як ви говорите або як пишете. Тут головне, що ви говорите і що пишете. Іноді треба Притримувати себе, коли ви думаєте, що ви ніхуя собі шутник. Насправді, шуткувати з іншою культурою, це, мені здається, от прям верх мастерства, знання культури і знання мови. Ну, на жаль, дуже мало в кого з нас є така можливість от взять і хахміть. Тому що іноді, коли ви стараєтесь пошуткувати, ви не знаходите якихось слів. Тому що іноді, коли ви думаєте, що ви зараз так, о, прикольно подшучу, і в нашій культурі дуже прикольно шуткувати це підйобувати один одного, ви звучите досить грубо, і люди на вас обіжаються. І вони чисто із-за того, що вони культурні, вам цього не говорять.
Бенедикт Камбербетч, музикант.
Тому, ну, насправді, якщо ви не впевнені, що так можна шуткувати або якусь таку думку сказати, можливо, постарайтесь трошки більш дипломатичніше. Повірте мені, іноді, коли ви говорите, напевно, краще показати, що ви не знаєте, як щось сказати, ніж сказати такі речі, від яких потім вашому менеджеру треба буде вислуховувати, що ви агресивний мудак. Тому комунікація і такі small talk, вони також дуже важливі. І, будь ласочки, якщо ви працюєте з якимось там англомовним замовником, ну, блін, хоча б дивіться фільми англійською мовою, щоб отримати якісь фрази, отримати якийсь такий skill small talk, тому що іноді інженери, в яких англійська не рідна мова, блін, таке говорять, що ой. Це те, що я знаходжу прикольно в інженерах. А зараз декілька речей, які чомусь ми вважаємо супер потрібні, але, ну, насправді я ніколи не знаходив їм примінення і ніколи не очікував це від людей. Перше, я вам чесно скажу, я не знаю нахіра в багатьох людей там сертифікати скрам-мастера і agile тренера. Ні. Самі ці штуки, вони потрібні. Розуміння цього процесу, воно прикольне. І вам, ну, насправді вистачить кількох годин, щоб прочитати, щоб зрозуміти, що треба робити в тому нещасному agile або скрамі, і реалізувати його. І, ну, дуже часто є якась людина, яка скрам-майстер, вона там вам все порозказує. Хоча я, це мій досвід, я ніколи не знаходив моменти, коли нам потрібен був скрам-майстер, який дохіра всього знає про agile. Ну, насправді, там прочитати один невеличкий блогпост і реалізувати цю методологію, яка вже де-факто стандарт в багатьох випадках, це не складно, тому там якісь глибокі знання якогось такого agile чи якоїсь іншої методології ніхто від вас не очікує і, блядь, воно не потрібно. От реально дуже часто воно просто не потрібно. Та й в цілому якісь глибокі теоретичні знання нікому не потрібні. Всі знають, що ви можете гуглити, всі знають, що ви можете підчитати перед тим, як сказати. Тому розслабтеся. Особливо дуже часто, знаєте, коли в аутсорс приходиш на інтерв'ю і тебе починають ганяти по якійсь технології, причому задають якісь такі глибокі питання, особливо якщо інтерв'юер прочитав за день перед інтерв'ю якийсь там блогпост, яким би хотів виїбнутись. Ну таке. Теоретичні знання так прям глибоко не потрібні. От якщо ви гуглите, це набагато краще, ніж якщо ви знаєте, я не знаю, там Стандарти мови JavaScript. Я кажу не стандарт як code style, а саме RFC стандарт. Я, на жаль, його читав, і він мені ніколи в житті не пригодився. Хіба що на п'янці можу розказати, чому трансформація типів відбувається таким дивним чином. Але таке. Глибоке знання теорії, ну, такое, нахер не потрібні. Друге, що від вас не очікується, в момент видати solution. Да, ну от реально, що вас запитають, і ви зразу хуяк видали solution. Від вас потребується в першу чергу, щоб якщо ми говоримо про якусь проблему, ви могли теоретизувати, ви могли подавати якісь ідеї, ви могли посидіти і оцінити плюси і мінуси якогось рішення. Для того, щоб разом зі всіма прийти до рішення, або щоб у вас був час, щоб ви нарисували якусь там дизайн, якусь діаграмку, якусь архітектурку, але ніхто не очікує, щоб ви зразу прям вам сказали задачу і ви почали малювати. Цього нічого не потрібно. Всі знають, що вам потрібен час для того, щоб придумати якийсь solution. А для того, щоб ви його придумали, вам треба сісти, подумати, я не знаю, покурити, поаналізувати і так далі. Тому от такого от ні від кого не треба. Третє, що я від вас не буду очікувати, якщо ви будете працювати зі мною, це те, що ви будете погоджуватися зі всім. Ні, от тут саме цікаве. Я от коли наймаю інженерів, мені цікаво їх наймати для того, щоб вони не просто робили роботу, а приносили в команду щось нове. І якщо ви не погоджуєтесь з якимось рішенням, це прикольно, коли ви, навіть якщо ви працюєте в аутсорс-компанії або аутстаф компанії, приходите і кажете: ні, ребят, то херня, то треба по-іншому. Якщо ви пропонуєте якесь рішення і хтось його старається там, ну, задавати якісь додаткові питання, дуже часто люди стають в позу тігра і кажуть: блядь, ладно, кажіть, як треба зробити, будемо робити. Я не буду з вами сперечатися. Ні, сперечайтесь, захищайте своє рішення. Тому що саме в спорах рождається правильно якийсь solution, який у вас є solution, у когось іншого чувака є solution. Ви разом розказали один одному, не погодились, ваші solution и потрахались, і вийшло нормальний solution, який підійде і вам, і нам, і бізнесу, і вообще всюду. Тому стійте на своєму, доказуйте свою правоту. Ясно, що там до определенних рівнів, але ніколи не погоджуйтесь з рішенням, яке вам здається неправильним. Це те, що від вас очікується. Давайте, блядь, рішення і захищайте свої рішення. І останнє. Це от ми часто з вами говорили про українську меншовартість, її також можна побачити в інженерах, які працювали в сервісних компаніях. Їх меншовартість. Коли вас наймають, особливо коли ви в якій-небудь аутстаф компанії, ви не підчинений інженерів з Америки, ви максимальний peer. Ви на одному рівні з тими людьми. Від вас очікується, що ви будете повноправним учасником команди, який не тільки слухається, а й деліверить, не тільки який виконує те, що треба, а й каже, як краще буде. Не людина, яка зі всім погоджується. Ви не людина, якій сказали зроби так і так і так. Ви, блін, не людина, ви учасник команди, ви можете не тільки робити, ви можете і вимагати. І це дуже важливо розуміти, тому що це, по-перше, і вас зробить набагато щасливішим. По-друге, в цілому дуже сильно покращить команду.
Тому ніколи не ставайте в цю роль просто там золушки. Ви, блядь, повноправний принц, мать вашу. Да, от такий от сумбурний. Давно я не говорив про IT, знаєте, от таке, от яке я бачу. Аж важко слова підбирати. Але, що, ми дійшли до кінця. Дякую, ребятки, за те, що дослухали аж до цього моменту. Напишіть там в коментарях, ну, стара схема. Лайк, підписка, дзвіночок, може в коментарях щось напишіть, чим згодні, чим не згодні. А можете почати, а от і що случай був. І найголовніше, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Kitchen Nerd. Kitchen Nerd. Kit.